Уяви, що щодня над тобою падають тисячі кам'яних уламків з космосу. Звучить як фільм-катастрофа. Але це реальність, яка вже відбувається. Щодня на Землю падає близько 100 тонн космічного пилу та мікрометеоритів. Але більшість з них згорає в атмосфері, тож ми навіть не помічаємо. Але іноді атмосфера не справляється. Наприклад, у 2007 році в Перу впав метеорит, який утворив кратер 14 метрів завширшки. Після удару місцеві мешканці повідомляли про дивний запах і симптоми отруєння, і це досі загадка для вчених. А найбільший відомий удар – це метеорит, що знищив динозаврів 66 мільйонів років тому. Його діаметр був 10 кілометрів, а сила вибуху – мільярди атомних бомб. Наступний гість з космосу – лише питання часу, і найнебезпечніші з них ми ще навіть не виявили.